Хочу почати своє інтерв'ю чи розповідь з того, як попала я в центр Юрія Dmytryshyn. Коли я зрозуміла, що в мене зуби не вдасться врятувати і мені потрібно імплантати, я дуже довго шукала в Фейсбуці клініки саме у Львові, бо я львів'янка. Мені попався телефон, де мене запросили на консультацію в цей же день. Це був вечір. Назначили мені імплантацію на понеділок. Це була п'ятниця. Я прийшла, лікар все підготовив, команда, все дуже гарно. Поставили імплантати, де були відсутні зуби. Чому саме цирконієві? Тому що в мене організм сприймає як алерген інші метали, все. І я хотіла саме цирконієві. І зараз я дуже задоволена роботою. І коли я прийшла додому після трьохгодинної операції, дочка сказала: "Мама, а коли будуть імплантати?" А я сказала: "В мене вже все є". Вона каже: "Не може бути, по вас не видно зовсім". Отак саме відбувалася моя. За один раз мені поставили всі імплантати, але потім в мене процес був дуже довгий, і по моїй вині мені ставили тимчасові зуби, які прекрасно трималися, імплантати себе повели дуже добре, всі прижилися, все дуже гарно. Я чекала цирконієві коронки. Я дуже довго вибирала колір з Юрієм, але ми знайшли гарний колір, і ось результат моєї роботи. Лікар супер, всім рекомендую. Колектив прекрасний, дуже гарно все.